Одинадцята в Україні. Про останні події на цю мить розкажу я, Ольга Нємцева. Добрий день. Міліціянти ще й досі не встановили, що вибухнуло вночі у Харкові. Там поблизу однієї з висоток опівночі прогримів потужний вибух. Пошкоджено двері до під'їзду будівлі. Постраждалих за попередньою версією немає. У прокуратурі Харківської області повідомили, офіс партії блоку Петра Порошенка знаходиться на сусідній вулиці. Тим часом у соцмережах вже є версії очевидців. Одні пишуть, терорист міг загинути під час установки пристрою, про що нібито свідчать шматки його одягу. Інші допускають, що терорист не загинув, а поранений, і його відвезла швидка. У Донецьку в ніч на сьогодні вибухнув склад з боєприпасами. Про це повідомляють в самопроголошеній мерії міста. Потужну ударну хвилю відчули навіть у сусідніх населених пунктах. Подію зафіксували камери спостереження. Раніше таку інформацію оприлюднив так званий співголова Народного фронту Новоросії Костянтин Долгов. Підтвердили вибух і у прес-службі полку «Азов», а в прес-центрі АТО запевнили, що українська артилерія не завдавала ударів по Донецьку. Натомість серед мешканців міста ширяться чутки, що на заводі вибухнула якісна російська тушонка, яка прийшла у Донецьк з Росії у складі чергового гумконвою.
Наразі я не можу ані спростувати, ані підтвердити сам факт того, що якимось чином до тих подій, що сталося на території Донецького хімічного заводу, мають відношення сили антитерористичної операції. Таку саму позицію займають і мої колеги з прес-центру антитерористичної операції. Позиція сил АТО одностайна. Ми не ведемо артилерійський вогонь по житлових кварталах, по населених пунктах.
Українська артилерія знищила двісті терористів і п'ятнадцять одиниць техніки, повідомляє прес-центр АТО. Є втрати з нашого боку. дев'ять військових загинули, ще двадцять шість поранені. У штабі АТО зауважують, через кулі бойовиків страждає і мирне населення. Семеро загинули, троє у лікарнях. Українські бійці продовжують відбивати атаки бойовиків. Військові захопили російську техніку поблизу селища Рідкодуб на Донбасі. Огнемети «Джміль», які сили АТО забрали у бойовиків, використовують лише російські військові. За маркуванням зброя двотисячного року. А неподалік Дебальцевого українські бійці вилучили у загиблих бойовиків російські паспорти. Зокрема, бійцем так званої Д Н Р був Євген Миколайович Бугров з Тюмені. Нагадаю, Росія уперто заявляє про відсутність своїх солдат на території України.
Ніч з восьмого на дев'яте лютого в зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Загалом було зафіксовано тринадцять обстрілів наших позицій. Проте чи не вперше за останні тижні на Дебальцівському і Маріупольському напрямках терористи не вели вогонь по мирних населених пунктах.
У той же час протягом останнього тижня спостерігається певна активізація ворога на Луганському напрямку. Цієї ночі від ударів артилерії постраждали Трьохізбенка, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку злочинці вели вогонь по Петрівському, Тоненькому та Авдіївці. Також слід відзначити, що за останню добу збільшилась кількість польотів безпілотних літаків противника над нашими позиціями. Повітряну розвідку ворог веде в основному на Луганському та Маріупольському напрямках.
У пастці опинилося село Кримське Новоайдарівського району, повідомляє голова Луганської О Д А. За два місяці безперервних обстрілів інфраструктура та будинки там зруйновані майже вщент. Немає світла і води, порожні і полиці у магазинах, позаяк їхати туди небезпечно, дістатися звичайним транспортом неможливо. Грунтова дорога розбита військовою технікою, нині в Кримському залишилося близько двохсот п'ятдесяти людей. Геннадій Москаль пообіцяв, найближчим часом їм доставлять пенсію та продукти, а бажаючих вивезуть на броньованих всюдиходах. Тим часом триває евакуація пацієнтів Попаснянського обласного психоневрологічного інтернату. Більшість хворих уже вивезли. На тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей діє шість організованих бандформувань. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє головний міліціонер Донецької області В'ячеслав Аброськін. За минулий місяць на Донбасі встановили чотириста п'ятдесят п'ять терористів, ще майже трьом сотням оголосили підозру в незаконних діях. Правоохоронці підсумовують, на шосте лютого оголошено в розшук ще двісті двадцять осіб, з них сорок сім на Луганщині та сто сімдесят три у Донецькій області. У самопроголошених Д Н Р та Л Н Р стартує добровільна мобілізація. Про неї керівництво терористів оголосило вслід за повідомленням про мобілізацію українських військ. Лави бойовиків планують призвати сто тисяч новобранців. За службу обіцяють від п'яти тисяч гривень рядовим солдатам і не менше семи так званим офіцерам. Водночас один із лідерів сепаратистів Пушилін для припинення боїв на Донбасі пропонує залучити ще й миротворчий контингент. У Запоріжжі С Б У на гарячому затримала двох підривників. Молодики намагалися закласти вибухівку на залізничну колію вздовж житлового сектора. Саме тоді оперативники і схопили диверсантів. В орендованого зловмисниками помешкання знайшли гранати, тротилові шашки, план-схему міста з позначками головних стратегічних об'єктів. Слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею «Закінчений замах на диверсію». Меркель їде до Обами на переговори щодо конфлікту в Україні. Очікується, що Ангела Меркель знову висловить незгоду Німеччини із закликами про озброєння українських військових, які лунають у США. Також сьогодні вона обговорить ситуацію в Україні з прем'єром Канади. Нагадаємо, на конференції з безпеки, яка завершилася напередодні в Мюнхені, канцлер Німеччини повторила, що не бачить можливості військового розв'язання конфлікту на сході України. А на одинадцяте лютого намічена зустріч у Мінську лідерів Німеччини, Франції, України та Росії щодо врегулювання кризи в Україні.
Узгодити цю зустріч намагаються сьогодні у Берліні. Там проведуть переговори очільники М З С України, Німеччини, Франції та Росії. ЗМІ з посиланням на представників сепаратистів повідомляють, сьогодні дипломати ознайомляться з планом Меркель-Оланд, пропозиції до якого внесли український президент Петро Порошенко і російський Володимир Путін. Раніше президент Франції Франсуа Оланд повідомив, документ передбачає створення демілітаризованої зони і обговорення статусу Донецької та Луганської областей. Ключові складові мінських угод досі актуальні, так вважає генсек О Б С Є. Ламберто Заньєр заявляє про необхідність нової політичної ініціативи, яка допоможе реалізувати договір про перемир'я.
I want to go and tell them that.
За його словами, конфлікт на сході України все більше нагадує гібридну війну.
They, they gave us this, uh, we, we haven't witnessed any delivery weapons as such, but then we can see
Багато сепаратистів заявляють оглядачам, що приїхали з Росії. Водночас в О Б С Є відзначають, її фахівці присутні тільки в деяких областях.
You know, th this is a false debate in many ways.
Вони також обмежені у свободі пересування, в основному з міркувань безпеки.
Russia in this, uh, in this conflict, which is uh, not what we want to see at all. Yeah, we joined uh,
Прийняти без обговорення. Євросоюз сьогодні має затвердити нові санкції проти Росії, поки це тільки обмеження щодо окремих осіб і компаній. Доповнення до чорного списку приймуть без дебатів, про це заявляють джерела у Брюсселі. Дискусія вже була і дуже бурхливою минулого тижня. Іноземні ЗМІ повідомляють, до чорного списку мали занести міністра оборони Росії Сергія Шойгу, главу адміністрації Путіна і заступника міністра закордонних справ Григорія Карасіна. Але в результаті суперечки з Грецією та іншими державами цього не сталося. У списку залишилися три представники російського Міноборони, два депутати Держдуми і ще чотирнадцять громадян України-сепаратистів. У четвер відбудеться саміт Є С, на якому можуть прийняти економічні санкції. Це залежить від результату мінських переговорів у середу. Трагедія в Єгипті. Понад двадцять людей загинули під час вуличних зіткнень. Футбольні фанати повчубилися з поліцією. Силовики звинувачують у сутичках радикалів. Мовляв, тисячі людей намагалися прорвати коридор охорони, хотіли пройти на стадіон безкоштовно. Поліцейські вчинили опір, застосували сльозогінний газ. Водночас вболівальники кажуть, що винувата поліція, яка відкрила тільки один вузький прохід на стадіон. Незважаючи на заворушення перед матчем, гра таки відбулася. Однак після неї керівництво прем'єр-ліги призупинило турнір. Бійку з поліцейським розслідує прокуратура. І насамкінець про головний музичний символ нашої держави. У мережі з'явився гімн України, виконаний на віолончелі. Музикант одягнений у військову форму із вигаданим псевдо, неабияк володіє інструментом і щодуху перебирає струнами. Далі без коментарів.
Такими були новини на цю мить. Дивіться більше о дванадцятій. Я на вас чекатиму. Вдалого дня.